Розкажу трохи про аукціон. На самому аукціоні зареєструватись досить просто. Все це можна зробити з власного комп'ютера. Лише на сайті Прозоро ви не зможете участвувати в аукціоні напряму. Вам треба вибрати сайт-посередник. Я обрав є-тендер, хоча всі вони однакові, але там непогана підтримка клієнтська, ну і багато клієнтів. Плюс мені сподобався сам інтерфейс. Щоб прийняти участь в аукціоні, саме про аукціон посилок від Укрпошти ми говоримо, там не сильно багато потрібно, деякі документи, зареєструватися, заплатити 12 гривень внеску за участь, плюс 120 гривень заплатити страховий внесок. Якщо ви програєте, його повернуть, якщо виграєте, то він включиться в загальну суму. А сам аукціон бере десь 5% від суми виграшу лоту. Це, щоб ви розуміли, що ще треба буде 5% доплатити. Це англійський аукціон, він проходить в 4 етапи. Перший етап – ви робите закриту ставку, щоб ніхто не знав, скільки хто поставив. Хто поставив найбільше, буде робити свою ставку в наступному раунді останнім. Тобто він буде мати вже перевагу, бо може поставити трошки більше, ніж передостанній. Це дуже важливо і цікаво. От. Але це та сума, менше якої ви вже не поставите. Потім іде 3 етапи самого аукціону. Тобто на першому етапі ви робите ставку і опиняєтесь на якомусь місці. Останній робить ставку той, хто зробив найбільшу ставку в попередньому раунді, тобто в закритому. От. Так проходить і другий етап, і третій етап, а потім визначається переможець, той, хто поставив найбільше. Тобто відразу в останніх рядах бути дуже, дуже вигідно, тому що можна поставити на гривню більше і все одно перемогти. Плюс, якщо переможець переміг, а ви опинились на другому місці, то ви опиняєтеся в листі очікування. І якщо переможець відмовиться від свого призу, ви його можете забрати собі за другу ставку, яка була в цьому аукціоні. От. Тобто дуже, дуже цікаво, дуже весело це проходити, дуже емоційно. А коли ви виграєте аукціон, вам прийде лист, маєте оплатити 5% посереднику і заплатити за аукціон, там уже з вами зв'яжеться сам продавець, тобто Укрпошта. От. Це теж не проблемно, але там теж треба декілька документів підготувати для того, щоб прийняти участь. Все це робиться в електронному форматі, електронний підпис, тобто не виходячи з дому, все це можна організувати і провести. Єдина проблема після цього, як ви виграли посилку, це її забрати, тому що посилки знаходяться в Києві. І якщо ви в Києві, то це, звісно, там поїхав на таксі та й забрав. Але якщо ви не в Києві, то це проблема. По-перше, Укрпошта не надсилає ці посилки. Вона каже, що ми не можемо відправити. Єдиний варіант у них є, вони відправляють великогабаритні посилки, коли ми говоримо про палети, у великі міста, тобто в обласні центри. І не далі. Все, обласний центр – це їхній крайній Це їхня крайня точка, і це коштує приблизно від 1,5 до 2 тисячі гривень додатково. От, щоб відправити одну палету. Більше того, вони не можуть видати цю палету не вам. Наприклад, ви не можете викликати кур'єрську доставку Нової пошти, яка буде коштувати вдвічі дешевше, щоб вона забрала вашу палету з складу Укрпочти і привезла її вам вдвічі дешевше. Так вони не роблять. Вам особисто або через доручення, якщо не вам, можуть вручити цю палету. Ну, або іншу посилку, яку ви виграли. У них взагалі є два типи посилок. У них взагалі є два типи лотів. Перший лот – це велика така палета, ну, європалета, на якій все складено. Там більш великі посилки, габаритні і так далі. Вони так обмотані, приблизно метр 20 на 0,8 і висотою десь приблизно метр, метр 20. О, ну, це середня така. Там на фотографіях, коли ви будете ставити ставки на лот і взагалі реєструватися, можна буде побачити її. Але щоб ви приблизно уявляли, яка вона. Також у них є мішки. Мішки менші, мішки вони доставляють в будь-яке почтове відділення. Це такий великий мішок, де 100 бандеролей або маленьких пакунків. О, там нема великих коробок, там нема нічого. Максимум там 2 кілограма коробка має бути в цьому мішку, тому що в них такі правила. От, що це бандеролька максимум 2 кілограми. Тому там не буде нічого надвеликого, надкрутого і так далі. Бандерольками і маленькими пакунками відправляють всякі дрібниці. Так що проблема з тим, щоб забрати, це основна проблема Укрпошти. І це дуже смішно, тому що Укрпошта, яка тримає посилки, які вона не доставила, у себе на складі, не може доставити ці посилки до вас додому. А Нова почта може. <laughs> Реально може привезти вам їх додому прямо палетою, але вони не можуть їх видати їм без вашої участі. Тобто вам треба там бути. Якщо ви з іншого міста, це проблематично. Ви в Київ приїжджаєте, тут же викликаєте кур'єра Нової пошти, він приїжджає, ви грузите, і він відвозить його вам додому. Да, ну, київлянам легше жити. Тому такі проблеми, і багато людей дійсно відмовляються від своїх виграшів, бо, ну, поїхати в Київ, якщо ти живеш не в Київській області, щоб забрати пару палет, це досить проблематично. От, а доставити її кудись в обласний центр, а потім поїхати ще туди забрати, це теж проблематично, і я просто в шоці за це. Якщо ви не виграли в аукціоні, а зайняли друге місце, там теж є такий лист очікування, коли ви можете почекати, чи забере переможець свою посилку, чи ні. Якщо він відмовиться, то вам запропонують її взяти за ту суму, яку ви поставили на другому місці. Можна почекати десь тиждень-два, і буде видно, чи ви виграєте, чи ні. Тобто це такий теж варіант можна виграти.